Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата. Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, пропоную вам сьогодні вирушити у подорож на пташину ферму. Подивіться, хто тут є? Так, це кури та півники. А які це птахи? Правильно, свійські. А яких ще ви знаєте свійських птахів? Так, індик, гусь, качка. Діти, ми з вами вчилися складати розповідь за мнемотаблицею про тварин, перелітніх птахів. Сьогодні у нас узагальнююче заняття на закріплення вміння складати розповідь-опис. Я вам нагадаю, як ми її складали. Слухайте уважно. Хто це? Це курка. У неї є голова, на голові дзьоб, очі, гребінець, борідка, тулуб, на тулубі крила, хвіст, лапи. Курка квокче. Курка їсть зерно, траву та полюбляє черв'ячків. Курка ходить, вона живе в курнику. У курки є курчата. Курка дає м'ясо, яйця, пух і перо. А тепер, діти, спробуйте скласти розповідь самостійно про того птаха, який вам більше подобається. А батьки послухають. Я впевнена, що у вас все вийде. До побачення! Бажаю вам успіхів!